Ставимо ставки, що ляпне на цю білу кофту? Тоналка, трррр, консилер або чай. Котики-муркотики, вітаю! І сьогодні разом із вами я хочу зробити макіяж своєю забутою косметикою. Щось у мене з'являлося, щось я відкладала, про щось я забувала. І вже частково я готуюся до осені, як готуюся уже осінь. І хочу перехламити свою косметику, розібрати її, подивитися, що треба, що не треба. Тому я так уже частково подивилася на все і подумала, чому б не зробити таке відео, не перетестувати якусь косметику, можливо, яка мені не сподобалася, та просто про що я забула, не пам'ятаю, і, можливо, в мене з'являться якісь сьогодні нові враження. Тестувати ми з вами сьогодні будемо ламель, такий тональний Clear Face, також консилер із цієї серії, пам'ятаю, що він мені не сильно був сподобався, тональний сподобався, консилер ні. Потім для брів я вирішила взяти такий олівчик від Makeup Obsession, з вами ми його ще не тестували, будуть мої, мабуть, перші такі враження, купила і забула про нього. Такий гель від бренду hean, який просто залізобетонно буде тримати ваші брови. Ми перевіримо, чи не зіпсувався він із часом, бо я хотіла якось закінчити інший свій гель, про це і забувала, так не забувалася, що його вже потрібно, мабуть, скоро буде викидати. Також рум'яна, ось ці мультитаскер від бренду Unico, якось я була про них забула, потім взяла в поїздку і ніби в них, знаєте, для мене нове дихання було відкрилося. Хайлайтер від бренду Lovely, також такий скульптор, мабуть, від бренду ламель. Про всяк випадок взяла пудру від бренду Нам, ми її з вами також ще були не тестували. Ой, вирішила я дати другий шанс цим кремовим тіням матовим від бренду Eveline та новинка, взагалі серія, яка мені не сподобалася від слова зовсім, та може якось сьогодні щось трапиться. Каял коричневий від ламель, хочеться вже робити осінні макіяжі, затемняти нижню повіку, тож подивимося, вийде чи ні. Такі монотіні від бренду hean, блистючка, щоб у нас з вами очі сяяли. А, можливо, дати ще один шанс туш від ламель, Oversize, їхня нова колекція та не анонсована. І для вуст взяла таку помаду від Makeup Obsession, яка має бути схожа на Maybelline в схожому такому форматі олівчику. І подивимося, що в нас з вами сьогодні вийде. Робимо із вами традиційний ковт для того, щоб усі осінні хвороби нас просто оминали, тому що, на жаль, мене не оминули, я себе вже так поганенько відчуваю, та думаю, так, треба фарбуватися, треба підіймати собі настрій, знімати вам відео, вам також настрій підіймати, тому в мене сьогодні тепленький чайок, який має мене зігрівати, додавати мені сил і проганяти ось ці, знаєте, всі простуди, всі хвороби, які такі осінню кишать і хочуть на тебе напасти. Щоб волосся не заважало, беру такий обруч, купувала його в Сінсеї щось там за двадцять гривень, якщо купила, потрібно використовувати. Тим паче, у мене сьогодні волосся якось так по зализаному лягло, щось не подобається воно мені. І будемо починати із тональної основи. Clear Face в мене найсвітліший чотириста перший відтінок, але він все одно темненький. Для моєї шкіри навіть влітку це все одно тональний крем. Він такий щільненький, його потрібно наносити небагато. В мене про нього приємні враження. Єдине, що мені не подобалося, це відтінок, бо реально взагалі не мій. Хочеться якось перетестувати, тим паче в мене його так багато, коли він взагалі хоче закінчитися. Думаю, якщо підмішувати його зі світлішими тональними, то буде окей. Текстура просто така Кремова, прям кремчик-кремчик щільненький. Будемо дивитися, як перекриває, тим паче в мене зараз алергійка, оце, знаєте, все від кота, як я люблю, почервоніння. Лягає суперсько, ніби я просто наношу такий зволожувальний кремчик, нічого не підкреслює, нікуди воно не западає, перекриває, перекриває почервоніння, якісь такі прям сильні-сильні прищики ні, то я себе зараз з ним комфортно почуваю. Взагалі не виглядає вологим на обличчі, підфіксовується, ніби така матова штука, але вона не сушить і нікуди не забивається. Я ось так рукою доторкаюся, і воно не хоче переходити, все залишається на місці. У мене зараз тільки якісь приємні враження, думаю, що закину його в свою щоденну косметичку і буду користуватися, поки в мене ще там частково десь автозасмага, бо для найсвітліших таких білявочок, найсвітліший цей чотириста перший відтінок, він все одно буде темнуватий. Потрібно сюди на шию зносити, якось це все намагатися поєднати. Типу ми з вами також такі засмаглі, прикольні і красиві. Взагалі, чомусь давно від ламель не було нової колекції саме консилерів, тональних, бо ці колекції це вже щось таке давненьке, стареньке, хочеться вже побачити щось нове. Потім беру такий консилер від бренду Eveline. Який Eveline? Ламель. Алло, а що я до цього вам казала? Ламель. Консилер ламель, Clear Face. Тональний був ламель, Clear Face. А це той консилер, в якому з верху є такий грибочок, губка, якою ви можете це все діло там собі підтушовувати. Я такі штуки не використовую, ці спонжі, тому що на них збираються бактерії, мити я його не буду щодня, тож мені краще просто нанести пальчиком або б'юті-блендером це все діло розподілити. Я пам'ятаю, що це такий щільненький консилер, який фіксується, заматовує вашу шкіру, та з ним в мої зморшечки було добре видно, і він іноді ніби так підтріскувався. Взагалі мені був не сподобався цей консилер, він ще з чайною олією. Якщо ви наносите його на висипи, він типу має їх лікувати, щось такого. Але ви коли постійно цим будете наносити на висипи, потім знову туди, ну, мабуть, ж там висипи ці у вас і будуть розмножуватися, чи ні. Він уже світліший, не такий жовтий, як той у нас тональний. Це також чотириста перший в мене відтіночок. Такий, бачу, насичений пігмент, навіть на цьому тональному він ніби вибілює мою шкіру, бо, звісно, що він світліший. Наношу, легко розподіляється і одразу він фіксується. З ним навіть не хочеться додатково наносити якусь пудру. Оскільки тут є олія чайного дерева, вона має працювати з вашими висипами, швидше їх якось загоювати, вигоювати. І, як на мене, такий консилер краще взагалі під очі не наносити. Але якщо подивитися на мейкапі, що пишуть про цей консилер, що взагалі ламель пише про цей консилер, вони кажуть, що він і класно вам під очима буде зволожувати, і синці перекриватиме, взагалі суперський. Тому коли мені якось писали, коли ми з вами тестували цей консилер, що його в жодному разі не можна наносити на очі, там же ж ця чайна олія, все таке. Так вони на сайті пишуть, що це можна спокійно наносити під очі, що це штука, яка класно буде перекривати синці, і дійсно він добре перекриває синці.
Та через ось цю чайну олію просто він вам цю зону буде підсушувати. Якщо у вас і так суха шкіра, я б вам не радила постійно ним користуватися в зоні під очима, кудись сюди це все діло наносити, бо реально воно буде висушувати. Коли я його наношу десь сюди, він також мені висушує, там я тиждень ним покористуюся, і в мене просто шкіра стає сухенькою. Тож я думаю, що можливо на якісь такі висипи, там почервоніння, окей, сюди дуже й дуже рідко, і зараз він лягає краще, ніж раніше він лягав. Я пам'ятаю, як в тому році восени я взагалі від нього плювалася, я його ненавиділа, він настільки сухою робив мою шкіру. Зараз набагато це все діло краще виглядає. Інколи буду використовувати, але знову ж не на кожен день, краще реально там, ну, може якісь висипи і все. Моє новеньке відкриття – це Unico. Можна сказати, що я їм дала другий шанс, тому що хоча вони мені з першого разу і сподобалися, тому що вони були пігментовані, насичені, класні, у них офігезне упакування. Я обожнюю Unico за їхнє упакування, бо це красиво, це реально красиво. Знаєте, ці українські бренди, коли тобі не соромно діставати нічого з косметички, бо це дорого багато виглядає. Та через те, що вони занадто насичені, через те, що вони яскраво пігментовані, занадто пігментовані, важко з ними там з першого разу користуватися, і інколи в тебе виходять просто якісь такі щоки, ніби ти на морозі, або перепив, або ще щось. Нещодавно я знайшла до них підхід, тому що коли я їхала в свою подорож, я взяла тільки їх і ще одні такі коралові рум'яна. Коралові персикові рум'яна мені швидко набридли, мені схотілося чогось свіжішого, і я подумала, так, окей, в мене є Unico, хай буду якось з ними намагатися знову знайти конект. І для цього я брала ось такий пензлик, додумалася я сама зробити собі такий лайфхак, пензлик від Real Techniques, щільно набитий, невеликий. Я просто ним набирала ці рум'яна і переносила собі ось сюди і розподіляла б'юті-блендером. Геть невелику кількість для того, щоб і пальчик не бруднити, і на пальчик набагато більше цього всього переноситься, а я не люблю, знаєте, занадто такі яскраві щічки. Якось у подорожі для мене ці рум'яна відкрилися по-новому. Я настільки була щаслива, знаєте, що я їх взяла, що я спробувала якось знову з ними знайти такий конект. Якийсь такий природній, легесенький рум'янець виходить, тому якщо ви не знали, як з ними подружитися, або забагато ви пальчиком наносили, спробуйте таким щільненьким пензликом. Думаю, що вам сподобається. Для мене на кожен день. Кришечка впала, дякую. Знову, частково в мене з'являється інтерес до скульпторів, коректорів, усе, що може так підкреслити наші вилиці. От коли така холодна погода, мені якось хочеться це додавати в своє життя. Сьогодні я хочу спробувати нанести від ламель цей скульптор на шкіру не припудрену, саме на цей тональний від ламельчик, подивитися, як воно буде працювати. чотириста четвертий відтінок, за ним постійно всі ганялися. І для мого такого першого скульптора чи контурингу, яким я постійно користувалася, це просто найкраща знахідка. Завжди я це все діло боялася, думала, що буду багато наносити, негарно, та з оцією малюточкою, яку я була купила взагалі за п'ятдесят гривень, я така, все, це найкращий такий перший контуринг в моєму житті, саме якщо ми говоримо про сухі продукти. Для нього хочу взяти пензлик, мабуть, ось такий, з набору, який я замовляла на Аліекспресі, щоб він був скошеним. Наношу небагато, я взагалі навіть забула, як це все діло робити, мабуть, Так, я сподіваюся, тут ніяких залишків, нічого іншого немає, бо я люблю щось сюди нанести, потім забути, потім така хоп, і в мене з'являється якась зелена пляма. Буває таке, небагато наношу, туту, сюди одразу збиваю, можу ще й отак зробити, і оп-оп-оп-оп-оп, оп-оп-оп-оп-оп-оп. Якщо я розумію, що продукту небагато, нормально я його збила, то я вже можу повністю отак пензликом догори ніби робити. Я не люблю прям робити якісь, знаєте, вилиці-вилиці, прям щоб їх було видно, а щось таке легесеньке, типу щось зробила, а типу нічого не зробила. Бо в мене і так, як на мене, яскраво виражені вилиці, і коли я на себе дивлюся, ось так, я бачу цю смугу, яку всі так хочуть побачити. Ну, можливо, для когось це не яскраво виражені, для мене яскраво, мені цього досить. Ось це досить. Для мене це вже скульптурування. Трішки сюди, трішки сюди, все. Сюди я нічого не люблю наносити, на носик також носик. Подивіться, який в мене чарівний носик. Я думаю, як і в кожної із нас, і в кожного з нас чарівні носики. Сюди точно нічого не хочу додавати. Ця штука, цей такий типу скульптор, взагалі це в них рум'яна, але вони в чотириста четвертому відтінку тауп, і це як скульптор. З ними саме я полюбила або хоча б трошки прийняла себе з контурингами, не боюсь щось наносити. І коли хочу зробити якийсь більш виражений такий макіяж, то спокійно ними користуюся. І та, потрібно просто перекладати в свою, знову ж таки, щоденну косметичку, перебрати свою таку літню косметичку і вже зробити з нею осінню. Далі спробуємо хайлайтер від бренду Lovely. Я його була замовляла, мабуть, один чи два рази спробувала, і щось я його відклала, бо мені не сильно сподобалося, як він виглядає. У мене це відтіночок, який має назву Gold, Gold Highlighter, там ще ніби чи Silver є, чи що. Виглядає як такий, знаєте, принт тигренятка, леопардика. І нанесемо таким плоскішим пензликом, щоб гарно набрався. Я не пам'ятаю, щось мені в ньому не сподобалося, але має віддавати в золото. Спробую спочатку небагато набрати і ось так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ага. А щось відбувається? Але він одразу підкреслює текстуру, все, що у вас може бути, якісь прищики. Це навіть не прищики, це якісь мікрорельєфи. Одразу вони підкреслені на максимум. Ой, щось мені таке не подобається. Щось взагалі не те, якийсь він такий ефект дає дивний. Мені зараз не подобається, як з ним шкіра виглядає. Воно ніби так сяє більш-менш волого, але я навіть здалеку зі своїм кротячим зором бачу цей рельєфчик, бачу ці прищики, яких типу не має бути, бо з іншими хайлайтерами воно настільки мені не підкреслюється. Зробимо ще ось так, щоб уже повністю добити цю шкіру, і вона така: Настю, я тобі покажу все-все, що я такі сюрпризики маю для тебе. Ех, ні, щось не так з цим хайлайтером. А ми з вами переходимо до брів. І спочатку у нас буде олівчик від бренду Makeup Obsession. У мене це відтіночок Warm Brown. Купила його у Польщі зі знижкою, декілька разів ним намазюнькалась і зрозуміла, що він для мене занадто рудий. Але в нього ідеальна щіточка, просто яка прочісує кожну мою волосиночку. Це найкомфортніша щіточка в моєму житті. Я не знаю, чим вона така найкомфортніша, але вона якось так гарно це все діло причісує.
Єдиний такий, не те що мінус, я не розумію, чому він дуже важкий. Порівняно з іншими моїми олівчиками для брів, тут ніби вставлена якась металева конструкція, чи він типу з чогось трохи металевого зроблений, бо реально олівчик важкенький. Він, він не має бути таким важкеньким, тим паче, що він маленький. Це такий автоматичний олівчик, і він ніби трохи сухуватий. Я коли ним намагалася промалювати свої брови, зробити якісь волосинки, то воно мені більше дерло мою шкіру і плюс одразу виглядало таким рудим тарганцем. Я не зовсім люблю на собі руді відтінки. Ось зараз я навіть промальовую, чи це вже він просто термін його підходив. Але ні, я дивилася, він був свіженький, чи він просто сам по собі такий неприємний. Бо якщо порівнювати з моїм улюбленим від Eveline, то це дуже твердо, дуже мені не подобається, як він промальовує. І я бачу таке щось руденьке. Так, ні другий, ні третій шанс давати йому не хочу. Занадто твердий, робить мені руді брови, не мій відтіночок, але щіточка прикольна. Щіточку я б собі зберегла. Якщо він такий м, важкенький, то можливо поставити собі на стіл, там де всі мої щіточки зберігаються, і за потреби брати і користуватися. Не думаю, що гель для брів якось врятує цю ситуацію, та все ж це один із моїх, мабуть, найулюбленіших гелів, тому що Hean, цей Lamination Brow Gel, він реально робить вам брови ніби заламіновані. Єдине, що з ним потрібно швидко працювати, тому що він швидко застигає у вас на ваших бровенятах, і треба так не думати, не гадати, а в яку сторону їх зачесати, а що з ними робити. Ні, швиденько нанесли, швиденько розклали і все. І у вас виходять суперські, заламіновані, зафіксовані повністю на весь день, можливо, навіть і не на день, на добу, на дві доби брови, які ні вітру не бояться, ні снігу, ні води, абсолютно нічого. І щіточка така прикольна, ріденька, гарненько вам причісує, знаєте, так кожну волосиночку. Взагалі ні про що тут не хвилюєшся. Брови у нас із вами є. Ще одна особливість, до речі, цього гелю – це те, що після нього брови, вони поблискують, вони не стають матовими, можна побачити такий е, глянцеву скляний ефектик. Якщо вам таке не подобається, зверніть на це, будь ласка, увагу. Ми з вами будемо переходити, мабуть, до найцікавішого, це до наших оченят. Хочу дати шанс цим кремовим матовим тіням. Мені не сподобався їхній відтінок, тому що він якийсь занадто фіолетовий, йде в щось таке фіолетове. Я його спробувала була влітку, мені не сподобалось. Можливо, зараз на осінь цей відтінок буде більш таким прийнятним для мене, більш цікавішим, бо я з ним трішки, ну, така запухленька виглядаю. Таке не зовсім я люблю. Гарно тушуються, легко тушуються, застигають в щось таке кремово Суфлешно-пудрове, приємне. Та цей відтіночок, щось він якось... Хоча, може, сьогодні гарненько ляже. Потім я хочу затемнити нижню повіку каялом від ламель в чотириста другому відтіночку. Обожнюю ці штуки. І нанести таку блистючку від бренду Hean у дев'ятсот двадцять третьому відтіночку Frosty. Це такі фольговані тіні, монотіні, які я люблю наносити як акцентик або просто повністю так на повіку і все, і побігла. Тіні, крем. Ой, я їх не закрила. Так, треба одразу взяти пензлик, щоб швиденько їх тушувати, бо якщо їх швиденько не розтушувати, може бути катастрофа. Чим я хочу вас розтушувати, скажіть мені, будь ласка. А, пензлики не зголошуються до цих тіней, пензлики також не люблять ці тіні. Можливо, нам допоможе такий пензлик, плоскоподібний, але трохи із хутром. Наносимо небагато, щоб... А, і трохи консилер у нас тут залишився, його приберемо. Наношу небагато, щоб була можливість потушувати в таку, прям, знаєте, димку, димку, димку.
Як осінь впливає на людей? Я зараз дивлюся на цей відтіночок і така, м-м, він прям такий осінній, він прям такий прикольний. Осінь уже вдарила мені в голову, бо я дивлюся на цей відтіночок і він мені подобається. І з цим пензликом воно так швидко тільки що все розтушувалося, так легко зробилося. Може, якщо наносити його прям геть трохи, то все тоді буде супер? Чи як? Чи, а що це таке? Чого мені це вже подобається?
Як на мене, максимально осінній відтінок. Якщо швидко працювати, гарно тушуються, закріплюються, намагаюся їх якось зрушити з місця, вони все одно залишаються, не хочуть нікуди подітися. От дивіться, на осінь ось таку штучку наніс собі, швиденько розтушував, все, пішов, зробив віки, і супер, і все. М-м, як добре, що я їм вирішила дати другий шанс. Типу, ви подивіться, ви бачите, як гарно?
Клас, воно таке стійке, я намагаюся якось його стерти, витерти.
Все, воно зафіксувалося. Воно реально до кінця дня буде у вас спокійно сидіти. Закидаємо у щоденну косметичку. чотириста другий відтінок повністю такий коричневий, насичений, м'якенький, маслянистий, але його потрібно підфіксовувати тінями, тому що якщо не підфіксувати тінями, от я декілька днів вже намагалася робити, робити такий схожий макіяж, то все ж потрібно фіксувати. Хоча на руці він може так зафіксуватися, але в житті на повіці краще ще додати якісь тіні, ніби так закріпити, бо можуть починати розмазюкуватися і з'являтися якісь такі темні плямки у вас під очима. От навіть я зараз намагаюся стерти, все, воно зафіксувалося, вона не стирається, та на оченятах це якось працює все ж інакше. І таку малесеньку-малесеньку смужечку на саму повіку. Беру факелоподібний малесенький пензлик, де він? Я навіть його сьогодні спеціально помила, ось такий, і починаю підтушовувати, ніби так заплющую око і тушую туди-сюди, туди-сюди.
Швиденько підтушовуйте краще, не боріться, бо може підсохнути і потім буде важче вже це все діло підтушувати. У нас з вами вже виходить якась така осінь, щось таке похмуре. Я зараз дивлюся серіал «Пліткарки», і вони мене наскільки надихають на такі макіяжі, які я раніше собі особливо не робила. Могла робити щось яскраве, могла робити щось базове, нюдове, а щоб із нижньою повікою я взагалі ж так не ходила. Настюшка осіння. І як я вам казала, краще закріпити це все діло якимись тінями. Я візьму палетку від Eveline. Тут навіть візьму не найтемніший цей відтіночок, а можливо такий коричневенький, нам його потрібно небагато. І ось так хоп-хоп-хоп-хоп. Нанесемо такі монотіні від бренду hean, дев'ятсот двадцять третій відтінок, Frosty. Обожнюю, як вони виглядають, з ними навіть не потрібно ніяких додаткових баз, нічого, можна наносити на голе повіко, гарно лягають, гарно сидять, максимально приємні. Для мене це, знаєте, як такі блискітки, яких тобі, можливо, не вистачає, і ти хочеш ще якісь взяти блискітки, це працює. Єдине, що деякі відтіночки, ось, наприклад, дев'ятсот вісімдесят шостий, він в мене просто ніби випав з рефілу, і щось з ним там робиться. Так само в мене ще один відтінок, який я обожнюю, там дев'ятсот одинадцятий, здається, чи дванадцятий, він також випав, на жаль, зі свого рефілу, та ними можна спокійно користуватися. Набираєш пальчиком, наносиш і розподіляєш. Цей поки що тримається, не випадає, і це із серії така Treasure Foil Metal, типу металеві такі тіні. Спробуємо, спробуємо, спробуємо. Давно я їх не наносила. Чому я вирішила про них згадати? Бо також, як на мене, такі темненькі відтінки, для мене це вже просто про осінь. Наношу спочатку небагато і іншим пальчиком намагаюся це все діло розтушувати. Весною до таких відтінків в мене не підіймалася аж ніяк рука, влітку то взагалі. Я просто забула про існування таких відтіночків. А зараз хочеться частіше таке все наносити. Додамо туш. Давно я не користувалася чорними тушами, якось взагалі зараз переважно користуюся тільки коричневими, але вирішила дати шанс цій оверсайз від ламель. З першого нанесення вона мені не сильно сподобалася, тому що занадто склеювала вії, якось ми з нею ніяк. Мені кажуть, що такі підписниці написали, що з такими тушами потрібно почекати, щоб вони розфарбувалися, щоб вони трохи підсохли, потім будуть давати такі класні війки. І якось раз я її була нанесла, вона реально дала класні вії, потім знову давала такі не дуже собі хороші. Ця туш змивається просто водою, тому з нею краще не виходити в сніг, в дощ. От якщо сонячна погода, можна наносити. Якщо бачите, що щось таке вже буде вологе, то більш за все, що вона у вас просто потече або почне розмазуватися. Але змивати її дуже легко, дуже класно, просто водичкою, і не потрібно ніяку міцелярку використовувати, нічого. Другого шансу не вийшло. Мені хочеться сидіти тепер, розподіляти якось ці вії, шукати щіточку, щоб воно якось було пишніше, об'ємніше, прибрати це все, що склеїлося. Візьму таку щіточку, спробую ніби А, покращити результат. Ця туш ніяк не хоче вона йти. Думаю, пудру не наносити, бо мені подобається, який ефект дав цей тональний. Взагалі не хочеться припудрюватися. Я дивлюсь на свою шкіру, і вона вже ніби припудрена. Взагалі додатково наносити щось не хочеться. Так непогано виглядає. Взагалі, не мій стиль. Я думаю, ви там зараз дивитеся, хто мене давно дивиться на цьому каналі, думаєте, Настю, що з тобою не так? Це все просто застуда в голову вдарила. Все і все. Дуже легко пояснити. Останнє, що в нас із вами сьогодні залишилося, це така помада від бренду Makeup Obsession Dreamy Matchmaker Lip Crayon, олівчик, який може собі спокійно викручуватися. І у вас тут така помада, вона не матова, не надто глянцева, щось має бути таке середнє, і це типу дюп на помадки від бренду Maybelline. Приберу відтіночок, який мені дав бальзам. На дубці в цієї помади є така підстругачка, тому якщо ви хочете зробити гострішим, промалювати, наприклад, якийсь гарний контур цією помадою, можна собі спокійно взяти і це все діло підточити, як вам подобається. Легко цією помадою малювати, нічого не дере, комфортно відчувається на вустах. Частково вона у вас через поцілунок передається, тобто тут було яскравіше, менш яскраво і ще менш яскраво, і все одно колір якийсь у вас на руці залишився. Коли ми його зробимо сюди, уже майже нічого воно не передає, а колір сам по собі залишається. Ніби він так частково пігментик такий в'ївся, коли ви там поцілували руку, когось поцілували. Дивіться, вона не хоче стиратися. Супер, дякую. Серветка не хоче стирати. Можна сказати, що вона у нас кремово стійка. Я прибрала ніби ось цю таку маслянистість її через ось ці поцілунки, і вона залишилася просто як така кремова, невагома, я її взагалі не відчуваю. Ніби татуаж якийсь такий зробила, але він тобі взагалі не болить. І коли я прибрала насиченість, зараз мені подобається, як контрастують очі з цією помадою, ніби воно прям добре виглядає. Мені подобається сьогоднішній макіяж. Як вам? Ніби це взагалі не естетика мого каналу, не моя естетика. Та я вважаю, що це буде естетика моєї цієї осені, бо щось мене не таке тягне, щоб було темненько, щоб було якось так і водночас комфортно, а ніби ні, ніби і вихід з зони комфорту, бо я майже ніколи не промальовую нижнє повіко, а з іншого боку я себе взагалі почуваю, ніби це мій стиль, моє все під такі якісь образи, злегка спортивні, злегка кежуал. Супер! Роблю такі коротенькі висновки щодо того, що ми з вами сьогодні протестували, чим я буду надалі користуватися, чим ні. Тональний крем хочу покласти в свою косметичку, мені подобається, як він лягає, потрібно його небагато, не лягає маскою, комфортно відчувається, але коли я так доторкаюся до своєї шкіри, він взагалі не перебивається мені на руку, ніби він собі комфортно всівся і все. І при цьому це не якась матова маска, на яку ви дивитеся, вас там він кудись позападав в пори і все.
Ні, і з ним я не хочу взагалі ніяк підматовуватися. Можливо, там пройде декілька годин і мені захочеться додати пудри, та поки що те, що я бачу, супер. Єдине, що відтіночок тут такий, якщо ви м- не занадто біляві, вам може підійти. Якщо ви біляві, краще протестуйте цей відтіночок у магазині, бо в мене це найсвітліший відтіночок, і все одно я розумію, що він не для мене. Краще протестувати в магазині. Консилер під очі не хочу використовувати, тому що він підсушує, на якісь почервоніння можна, він пігментований, гарно все буде вам діло перекривати, і він одразу фіксується. З ним можна не хвилюватися, там тонни пудри цієї не наносити. А хайлайтер ні, взагалі, хочу про нього забути, мені не подобається, як він ліг на шкіру, бачу негарну смугу, бачу повністю підкреслену текстуру і не хочу ним взагалі користуватися. Скульптор буду користуватися. Єдине, що ось ці упакування, які постійно відкриваються, не хочуть до кінця закритися, та що я хочу за ті п'ятдесят гривень, зараз він вже, можливо, гривень сто коштує, але, як на мене, все ще для першого такого контурингу він суперський. Якщо ви хочете познайомитися, якщо ви хочете делікатно наносити, якщо ви хочете, щоб у вас небагато продукту переходило, щоб він у вас там не розпилювався на все, не був як пудра якась, щоб гарно це все лягало, не як борошно, можна спробувати. Чесно, я досі в захваті, досі він мені подобається. А потім, якщо говорити про брови, цим олівчиком не буду користуватися. Так, класна щіточка, зручна щіточка. Та ось цей рудий ефект, і плюс те, як він дере мої брови, ні-ні-ні, точно не для мене. Потім гель з радістю повторила, дає таке ламінування, гарненько розкладає ваші брови. Якщо ви не любите ефект, коли у вас брови ніби блистять, так вилискують, тоді вам не сюди. Якщо ви любите такий ефект ламінування, щоб брови брещ... брещали, блищали, тоді, будь ласка, беріть. І ви, щоб від захвату і щастя там просто сяяли. Для мене взагалі неочікувано, що мені сподобалися ці кремові тіні, бо я їх настільки розкритикувала в відео, де я тестувала всю нову колекцію від Eveline, ось цю Flower Gardens. І зараз, коли я дивлюся на цю штуку, я зрозуміла, що це, мабуть, буде must-have моєї осені. Ти собі наніс за секундочку розтушував ти пензликом і все, і ти щасливий, ідеш, і можна залишити, додатково ніякі тіні не наносити, і вони стійкі, комфортні, класні, ви там намагаєтеся стерти, а воно не стирається. Це все діло буде стиратися тільки міцелярною водою або навіть двофазною міцелярною водою. І цей відтінок, який такий в трохи фіолетовий віддає, наразі це просто мені капець як зайшло. Олівчик від бренду ламель, чотириста другий відтінок, коричневий, як на мене, must have. Єдине, що потрібно закріплювати, бо потім, якщо ви не закріпите, через те, що він такий маслянистий, і з одного боку його класно, комфортно тушувати, легко з ним працювати, легко можна щось зробити, кудись набрати на пензлик, зробити якусь стрілочку, ще щось, але якщо його не закріпити, ця маслянистість, вона у вас буде просто відбиватися, ви будете рукою зачіпати, і навіть просто якась сльозинка впаде, все, у вас вже він ніби як туди вниз потече і поповзе, тому краще закріпити. Але тушувати легко, суперськи виглядає. І е, туш намагалася дати їй другий шанс, не для моїх вій. Він, він, чому він? Туш він. Туш починає склеювати вії, негарно виглядає, постійно хочеться їх розчесати, якось зробити їх красивішими, тому ні-ні-ні.
Ой, щось взагалі з тушами від ламель величезні в мене проблеми, і колекція Hope. Я сподівалася, що в мене там меч якийсь складається, а там просто знову не складається. І останнє, що я сьогодні з вами протестувала, це така помадка, яка в мене лежала від бренду Makeup Obsession. Мене щось напрягав її відтіночок, а тут я розумію, що на осінь прикольно, комфортно, якщо зняти ще верхній шар, який буде такий злегка маслянистий вам блистіти, то залишається така ніби матово-суфле текстура, яка просто сидить і каже вам: привіт, я класна помада, подивись на мене. І тим паче вона бюджетна. Я якось сьогодні кайфую від цього макіяжу, мені подобається, наскільки я змогла підібрати так свої забуті штучки, наскільки вони класно змечилися, склалися, що з цього навіть можна робити окрему косметичку. Звісно, щось там замінити, те, що мені не сподобалося. Отак, дуже гарно, дуже красиво. Тому дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Ви знаєте, що я вас усіх сильно люблю. Фу, цілую, обіймаю. До зустрічі у наступному відео. Ми з вами не забуваємо донатити на нашу армію для того, щоб якнайшвидше наближувати нашу перемогу. І до зустрічі у наступному відео.